Вітаю. Сьогодні хотілося б розповісти більш детально про партнерство саме нашого ліцею з іншими такими донорами, закладами освіти і такими осередками підтримки, розвитку і довіри. У швидкозмінному світі, де соціальні виклики стають дедалі складнішими, роль закладу освіти виходить далеко за межі традиційного просто навчання. Школа чи інший освітній заклад саме перетворюється на центр життя громади. Місце, де формуються не лише знання, а й цінності, довіра, підтримка, спільна відповідальність за майбутнє. Наш заклад має за останні буремні роки великий досвід по залученню до ліцейського життя освітніх проєктів і став таким собі осередком, освітнім осередком, що дає можливість забезпечити якісний доступ до навчання навіть в умовах криз, викликів, спричинених війною, соціально-економічними труднощами та міграційними процесами. На що ж спрямовуємо ми свої зусилля? Перш за все на навчальну підтримку, практичний компонент безпекової складової освітнього процесу, психосоціальну підтримку, соціальну адаптацію, інклюзивну освіту. Ліцей став майданчиком для діалогу, співпраці та взаємної підтримки між учнями, батьками, педагогами, Зміївською міською радою, громадськими організаціями, закладами позашкільної освіти у нашій громаді. Форми партнерства з громадою, які обрали ми впродовж воєнного стану, різні. Це спільні проєкти, участь наших учнів в екологічних ініціативах, волонтерських акціях. Також хотілося б зазначити, що наші діти залюбки співпрацюють з молодіжним центром, який є в нашій громаді. Також є постійними відвідувачами прихистку для тварин у селі Задонецьк. Це все відбувається в умовах війни і під час нашого дистанційного навчання. Навчальна підтримка учнів здійснюється через освітні програми для дітей фундації «Мрій дій», «СМАРТ» у межах двосторонньої партнерської угоди. Також участь у проєкті поліпшення навчання та благополуччя дітей, підлітків шляхом надання додаткової освіти та психосоціальної підтримки. Хотілося б ще зазначити, що підтримка здобувачів освіти та їх батьків відбувається завдяки співпраці ліцею та завдяки активній підтримці Зміївської міської ради. Такі ініціативи допомогли нам у колективі відлагодити роботу саме з багатьма громадськими організаціями, а також благодійними фондами, такими як Платформа єднання, Разом, Посмішка ЮА, Люмос Україна і Співдія. Є на даний час, які також з нового навчального року будуть продовжуватись і впроваджуватись. За показниками охоплення учнів позакласною роботою, учні ліцею є активними відвідувачами таких курсів. Долучаються до цієї роботи не лише учні, але й, звичайно ж, батьки та наші педагоги. Такі ініціативи сприяють поліпшенню у напрямку подолання освітніх втрат, сприяють психологічній рівновазі у кризові часи, забезпечують соціалізацію молоді у нашій громаді. Інклюзивні ініціативи – це залучення родин дітей з ООП, внутрішньо переміщених осіб до життя ліцею як освітнього, так і культурного центру у громаді, відкритість до співпраці педагогів, готовність слухати та підтримувати – ключові чинники у формуванні довіри між школою та громадою. Також хотілося б зазначити, що діти з особливими освітніми потребами рівні у своїх бажаннях, потребах. Вони дуже чудово зараз інтегруються у соціум класу, вільно співдіють в товаристві зі шкільними друзями. Безпековий простір – ініціатива всіх минулих років, яка підтримується і в новому навчальному році. Це клас безпеки, залучення працівників ДСНС, волонтерських організацій стали не просто потребою, це насамперед координований план дій у напрямку здоров'я збереження здобувачів освіти. Всі зусилля будуються на засадах взаємної довіри. Але хотілося б зазначити, як всім відомо, що довіра – це не те, що вмикається миттєво. Вона формується роками. Тому сьогодні розуміємо, що такий підхід впроваджується кілька останніх років, став фундаментом для сталого розвитку ліцею у громаді нового покоління як членів громади. Партнерство з громадою – це не просто додаткова функція школи, це її сутність 21 століття. Освітній заклад, який відкритий до співпраці, здатен стати джерелом підтримки, розвитку та довіри. Саме така школа формує не лише освічених громадян, але й активних учасників суспільного життя, здатних змінювати світ навколо себе. Дякую.
Дякую.